Вот этот обелиск открывал Евгений Викторович Пригожин в Николаевке. А вот здесь, вот где вот эта дорожка, там были могилы, это все снесено. Вы что творите-то, ребят? Да это же кощунство, блин, это вы что, люди гибли за Россию, вы их тут землей сравняли все могилы, блин. Вы что творите-то вообще, что ли, блядь, ни, ни бога, ничего не боитесь, блядь? Вот здесь вот все кресты ребят, которые погибли. Вот, двадцать третий год, обратите внимание. Вот. Ребята, вот двадцать третий год. Вот, все здесь вот сложено, венки вагнеровские, все в кучу свалили. Вот. А вот здесь вот, где они работают, вот где вот раскатан, вот здесь вот были сами могилы вагнеровцев. Вот они были вдоль. вдоль. Николаевское кладбище. Здесь непонятно, что происходит. Все венки, кресты взяли, собрали. Здесь непонятно, что делают. Вот здесь были могилы, вот здесь сейчас вот щебень лежит. Вот здесь лежали могилы, потому что вот там Пригожин открывал обелиск.
Найманці з групи Вагнера більш не є суттєвим чинником у війні Росії проти України. Так вважають в Пентагоні. У Міністерстві оборони США не впевнені, що літак ватажка П В К збила ракета, як це раніше повідомляли у ЗМІ, але переконані, найімовірніше, Пригожина вбили. Водночас медіа з посиланням на західні розвідки припускають, що бізнес-джет впав після вибуху на борту. Нагадаю, що літак Пригожина розбився у Тверській області два дні тому. Серед пасажирів були зареєстровані сам ватажок вагнерів Пригожин та його заступник Уткін. Їхні тіла начебто вже ідентифікували. Тепер я хочу ще дві фрази сказати. Зараз я задам питання, але, шановні глядачі, давайте так. Є, звичайно, версії, що він е, підманула, підвела, що він когось там у літаку, а сам десь вже в Аргентині і так далі. Давайте про це зараз не думати. І давайте не будемо зараз фантазувати, вбив Путін чи не Путін. І останнє, це була ракета чи це було... Іде слідство. І, до речі, я вам хочу сказати, я вчора про це говорив, дуже фахова людина, її Путін призначив. Фахову людину, яка розслідувала попередні голосні е, падіння літаків і вибухи. І там всі вони були розкриті, і люди сіли до в'язниці. Е, тому зараз мова йде не про те. Знаєш, що сьогодні сталося? Сьогодні зранку е, в Ютубі з'явилася обурена людина, дядько такий, який стоїть біля кладовища, де, ти бачив це, да? Е, шановні глядачі, де, от знаєте, там обеліск такий стоїть, тобто кладовище вагнерівців.
І вже сьогодні його зносять. Тобто вони кажуть, ми будемо, ну воно тут земля, ми зараз закатуємо все це, після цього буде такі, знаєш, ну, мармурові оградочки, і там ми напишемо імена і так далі. У двох регіонах Росії сьогодні почали закатувати е, е, вагнерівців просто от під асфальт. Ані табличок, ані нічого. Я сьогодні, у мене стрім в одинадцять годин кожного дня буднього. Я, знаєш, який заголовок сказав? Я здогадуюсь, хто вбив. Ну, то, да.
Асфальтоукладчик.
Тому що це як? Без команди в регіонах взяти і закопувати героїв?
Цвинтар.
Вчора йому парта стояла і піонери от это вот. Що думаєш про це? Вони є загрозою для нас? Мені здається, їх знищують під корінь.
А, і пам'ять про них стирають. Ну, ті, хто читали тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла, розуміють, що Росія зараз живе майже в цьому романі, де в цій антиутопії, де ситуація в мозгах людей міняється разом із випромінювачем.
Да, випромінюванням, да.
Так, сьогодні воювали з Ост Європи, завтра з Ост з Америкою. Да? Там, я вже, і наче все завжди так і було. А пам'ять про них буде стерта, тому що я абсолютно впевнений, що людина, яка не причетна до цього, вона би не стала стирати пам'ять про вагнерівців. Отже, для мене зараз єдиний висновок з цієї історії для українців. Мене не, не, не цікавить то, що воно буде в Росії. В Росії я впевнений, що певним, на певний час страх, а на, на, потім після цього прийде розуміння еліт, що все йде дуже в дуже поганому, в поганій історії, і закінчиться це палацовим переворотом. А, і дай Боже, щоб пошвидше. Хоча тут треба бути. Нам треба розуміти, що ні гарантіям Путіна, ні гарантіям Лукашенка, які давали гарантії Пригожину, вірити не можна. Ніколи. Тобто ще один е, доказ того, що е, з цими людьми домовлятися про щось немає сенсу. Тобто от просто крапка і все. Е, а для нас зараз треба, ну, якщо б у нас були ресурси відповідні, А, і давно працювали би над цим, то, напевно, варто було би зараз підлити олії в вогонь внутрішнього протистояння в Росії, а там напруга росте, в тому числі ультра...
А у нас є засоби,
Не, наразі, наразі ні, ультранаціональ... але, ну, принаймні домовлятися із нашими партнерами, у яких ці засоби є, і говорити про це.
це інша справа. Все. Дуже, дуже, дуже вдячний, пане Володимир АР'ЄВ, що ти був з нами. Спасибі тобі. А, і найкращий момент, який був від тебе, це розповідь про ці, ну, е, <laughs> значить, ну, я не можу сказати корупційні, але загадкові історії з грошима. Оце завжди цікаво від тебе послухати.
Далі буде, на жаль.